Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Альона, і у сьогоднішньому відео ми поговоримо про мою найулюбленішу бюджетну косметику, як доглядову, так і декоративну. Тому давайте починати. Давайте розпочнемо з декоративної косметики і будемо йти таким способом, наче як наносимо макіяж, тому розпочинаємо із тональної основи. Я дуже її люблю, повторювала багато разів. Це зволожуюча тональна основа від Catrice. У мене вона у 004 відтінку. Дуже класна, має середнє покриття, можна нашаровувати, гарно виглядає на шкірі, має натуральний фініш, не дуже сяючий, не матовий, от просто класний натуральний фініш. Вона класно лягає на шкіру, я використовую її як і влітку, так і взимку. У мене комбінована шкіра, просто влітку треба було би частіше її фіксувати пудрою на протязі дня. Взимку вона тримається взагалі дуже класно. Мені вона дуже подобається. Класний бюджетний продукт. Наступний засіб — це також від Catrice, це ось такий ось консилер, рідкий камуфляж. Дуже він у них популярний, дуже відомий. У мене у 005 відтінку, світленький, але у них є в лінійці ще більш світлі. Класно, гарно перекриває як якісь висипання, покрасніння, так і синці під очима. Класно тримається, самофіксується навіть у деякому плані. Дуже його люблю, куплю <laughs> ще, але вже купувала разів 5 до цього. Дуже він класний. Тут у мене ось такі ось рум'яна від Bourjois. Ці у мене в 34-му відтінку, а ці в 74-му. Ось 34-й я більше люблю на теплу пору року. Це ось такий ось дуже приємний, гарний світло-рожевий відтінок. Він з легким сяєнням, дуже класно виглядає на шкірі. Сяєння натуральне, не якесь там шимерне, немає окремих блискіток. Дуже класно, навіть, я би сказала, дорого виглядає на шкірі. Наступний відтіночок — це ось цей 74-й, він вже такий більш темніший. Дуже гарно виглядає на шкірі, його я люблю більше на осінь, зиму. Я ним користуюсь навіть частіше, аніж 34-м. Дуже красивий, гарний, тільки через те, що ці рум'яна запечені, їх трошки складно набирати на пензлик і з ними варто використовувати більш жорсткий пензлик, щоб вони краще переносились на шкіру. Це єдиний такий нюанс, а так вони дуже економно розходуються, вам вистачить їх на дуже-дуже багато років, однозначно класні рум'яна. Ідемо далі, і наступний продукт – це ось така ось чорна підводка від L'Oreal. Вона дуже стійка, дуже класна, насичений чорний колір, гарно тримається на протязі всього дня. У мене до неї ніяких нарікань, зручний пензлик, все класно, стрілки з ним виходять дуже гарні, чіткі, тонкі, легко працювати з цим продуктом. Тому однозначно зверніть увагу, якщо ви любите малювати стрілки, можливо, вам також сподобається. Я впевнена, що сподобається, бо моя подружка купувала вже цю підводку після того, як побачила в мене, і вона прям ну дуже нею задоволена. Зараз це моя найулюбленіша туш для вій, це Varieté від Eveline. Хоч я і не дуже люблю силіконові щіточки, я більше люблю класичні, але ось ця класна, вона очі не виколює, бо я люблю профарбовувати вії прям від їх коріння, так сказати. Класна туш, у мене в чорному кольорі, хочу спробувати ще в коричневому. Робить такі прям виразні, драматичні вії, я таке люблю. Якщо ви також, то візьміть її. І її ще класно нашаровувати, вона гарно нашаровується. Я люблю якось так нанести в один шар на всі вії, а потім ще 2-3 шари саме на кутику ока. Дуже гарно виглядає вона на мені сьогодні. Переходимо до продуктів для губ, і в мене ось тут ось такі ось дві вінілові помадки від Maybelline. Я дуже їх люблю, дуже вони класні, також дуже популярні. У мене в двох відтінках, 15 та 35. 35 це зараз взагалі, всі, я думаю, про нього чули, багато хто пробував. 15 також дуже класний нюд, він такий персиковий, але він не прям рижий. Якщо ви більш любите такі з теплинкою помади, то зверніть на цей відтінок увагу. А 35-й вже він такий більш з холодним підтоном, він вже підійде більш на холодну пору року, також дуже класний, гарний відтінок. Помади ці стійкі, з таким злегка глянцевим фінішем. Головне, не забувайте їх збовтувати перед використанням. Саме через це і буде цей глянцевий фініш, саме через це помада не буде відбиватися і буде триматися довго на протязі дня. Я ще хочу, можливо, спробувати якийсь яскравий, можливо, червоний відтінок із цієї їхньої лінійки. І також дуже я полюбила останнім часом ось цей ось блиск для губ від Essence. У мене він у 11-му відтіночку. Гарний, нюдовий, без шимеру, просто такий карамельно, Нюдовий відтінок, класно виглядає на губах, гарно тримається, дуже його люблю. Хочу ще спробувати інші відтінки, можливо, якісь навіть з блискітками від цього бренду, з цієї лінійки. Мені сподобалась їхня якість, і вони ну прям дуже бюджетні. І останні засоби для губ із декоративної косметики — це ось такі ось олівчики в дереві від Glambee. Також багато хто їх любить, використовує, я не виняток. У мене вони в двох відтіночках. Перший це 110-й, один із найпопулярніших, ще 111-й, але я ніяк його не спіймаю, ніяк не отримаю. Тож 110-й такий темніший нюд, а гарний для контуру, дуже класний, мені подобається. І якість у них також класна. За свої гроші неймовірно гарні олівці. І інший у мене у 108 кольорі. Це також такий нюдовий, але не прям класичний нюд, він з трошки з кораловим відтінком. Його я більш люблю на літо, гарно виглядає, гарно освіжає макіяж, дуже його люблю. Переходимо до догляду. І тут в фаворитах серед бюджету у мене був ось такий ось бальзамчик для губ від Velcos. Його можна купити в Ватсонсі, за ним однозначно варто туди сходити. Зараз у мене з ароматом полуниці, там ще є з лимоном і з виноградом. Мій найулюбленіший все ж таки з виноградом, але це чисто через аромат, бо він пахне прям натуральним виноградом. Дуже мені подобається такий аромат. Але за своєю ефективністю вони всі класні, вони ну неймовірно гарно розгладжують губи, зволожують їх, особливо якщо нанести їх на ніч, на ранок ваші губи будуть ну просто неймовірно доглянуті. Вартують вони дуже бюджетно, але ефективність у них просто ну на якийсь мільйон. І вони абсолютно не липкі. Коли я кажу абсолютно не липкі, от просто точно не липкі. Ні один засіб у моєму житті для губ, там чи якісь блиски, чи бальзами, чи ще щось. Все було в порівнянні з цим, все було липким. Також дуже люблю ось цю міцелярочку від Simple. Я її купую вже незмінно, мабуть, роки два. Вона ну дуже мені подобається, дуже вона бережно ставиться до шкіри, не сушить її, не роздратовує шкіру, не визиває ніяких неподразнень, нічого, класно, швидко змиває макіяж. Я до цього купувала біодерму, але ця на одному рівні з біодермою, тому навіщо переплачувати, коли можна купити ось цю. Ефект той же самий на шкірі, що та, що та щадливо відноситься до неї, тому Чому б ні? Класна міцелярка. Краще за Гарнір, краще за Біодерму. Однозначно вартує уваги. І залишилось всього два засоби, і обидва для волосся. І перший з них це ось така ось сиворотка проти випадіння волосся. Точніше, навіть не сиворотка, а емульсія від корейського бренду. Бренд називається Dengji Meori. Сподіваюсь, правильно прочитала. Наносити її треба на шкіру голови, вона трошки так охолоджує. І я дійсно помітила, що коли я її використовую, то моє волосся випадає трохи менше. Звісно, я ж приймаю ще деякі добавки, вітаміни, бо в мене є внутрішні проблеми, які впливають на випадіння волосся. Але як додатковий засіб, класна сиворотка, буду її ще раз повторювати. І останній засіб, який я хочу показати, це ось такий ось кондиціонер для волосся від L'Oreal. Повне відновлення 5. Я також його купую не вперше, дуже його люблю. Класний базовий кондиціонер, гарно розплутує волосся, волосся з ним більш доглянуте, більш зволожене. Прям якогось шикарного відновлення не буде, якщо у вас прямо бите волосся. Але в цілому класний базовий кондиціонер, який варто спробувати, можливо, вам також сподобається. Бачите, мені сподобалось настільки, що я зараз купила 400 мл упаковку. Тому це про щось да говорить. Ну і на цьому все. Це були всі мої бюджетні улюбленці серед косметики. Я також планую зняти відео про небюджетну та люксову косметику, яка мені дуже подобається. Тому чекайте. А загалом дякую вам за перегляд, за те, що подивилися це відео. Підписуйтесь і до нових зустрічей!